Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні розповім, як розмножити ампельну петунію та фуксію способом живцювання в домашніх умовах. Живцювання – найпростіший та найдоступніший спосіб отримати ту ж саму рослину, з якої берете посадковий матеріал, а також добре вкорінюється, формується коріння та починає швидше цвісти. Живцювати рослину можна весь період зростання, до періоду стану спокою. Живцювання проводити можна в кінці лютого або на початку березня. Якщо ви придбали ампельну петунію або фуксію в квітковому магазині і рослина добре адаптувалася на новому місці, підросла, а також без пошкоджень шкідниками та хвороб, в основному гарна здорова рослина, і ви хочете розмножити більше посадкового матеріалу, щоб створити, наприклад, гарну композицію або розвісити гарненьке кашпо на присадибній ділянці, поставити на балкон чи терасу, то потрібно від здорової гарної рослини зрізати верхні пагони з 5 листочками, приблизно 10 см довжину. З них залишіть тільки 3 верхніх листочка. З дорослої рослини, з якої ви зрізаєте живці, в подальшому будуть ще швидше кущитися та розвиватися, тому не бійтесь, що ви пошкодите рослину. Далі підготуйте ґрунт. Земляну суміш можна підготувати самостійно. Одна частина торфу, одна частина піску та одна частина листяної землі. Усе це добре між собою перемішайте. Або готову суміш можете придбати в квітковому магазині. Візьміть горщик, або найкраще підійдуть касети. Заповніть ємкість ґрунтовою сумішшю доверху, злегка втрамбуйте, щоб не було порожнечі. Пролийте водою добре ґрунт, щоб був вологим. Висадіть свої підготовлені живці на 5 см глибину черенка в ґрунт. Оприскайте живці із пульверизатора та поставте їх на підвіконник, де розсіяне світло. Головне, щоб не було сквозняків. В подальшому потрібно тільки оприскувати 3 рази на день, цілком достатньо, щоб створити необхідну вологу рослинам. Головне, щоб не переборщити з вологістю та не спровокувати появі цвілі або чорноніжку. Через 3-4 тижні живці пустять корінці та добре вкоріниться коренева система. Тоді ваші рослини вже готові до пересадки. Далі візьміть підвісний горщик, на дно обов'язково насипте керамзит.
Для дренажа, щоб добре стікала зайва вода після поливу, зверху на керамзит насипте ґрунтову суміш. Ґрунтову суміш можна підготувати самостійно. Одна частина торфу, одна частина перліту, дві частини листяної землі. Усе це добре між собою перемішайте. Або купити можете готовий ґрунт в квітковому магазині. Найкраще підійде універсальний ґрунт. Він дуже добре підходить до всіх квіткових рослин. Посадіть по три рослини в підвісний горщик. Коли рослини вже добре адаптувалися на новому місці, вкорінилися, підросли, то в подальшому, щоб рослина кущилася та росла рівномірно, потрібно зробити прищіпування. При необхідності процедуру повторити через 3 тижні. Повісьте підвісний горщик туди, куди вам подобається, але в подальшому потрібен догляд за рослинами. При регулярному поливі рослини будуть пишні та рясно цвісти. Головне, щоб не переливати та не пересушувати ґрунт. Поливайте два рази на день, вранці та ввечері. Дивіться на погодні умови. Не забувайте підрихлювати ґрунт, щоб був доступ повітря до кореневої системи. Підживлюйте рослину два рази на місяць. Добриво можете купити в квітковому магазині для квіткових рослин. Головне, щоб в складі було азот, фосфор, калій в рівних пропорціях 20-20-20. Добриво розводити 1 грам добрива на 1 літр води. Літр розведеного добрива полийте приблизно 3-4 кашпо. Добриво краще не додати, чим перекормити рослину. Перекормка не піде рослині на користь. Добриво вноситься під корінь по мокрій землі. Підцвівші квіти видаляйте. Це забезпечить пишність цвітіння та красу зовнішнього вигляду. Дуже часто ампельну петунію та фуксію вражають такі шкідники, як попелиця, білокрилка та павутинний кліщ. Тому при виявленні ознаки зараження рослини потрібно обробити інсектицидом. Ампельні рослини – найкраща прикраса вашого балкону чи двору. Цвітуть вони аж до пізньої осені, тому їхніми прекрасними квітами можна милуватися протягом усього сезону. Коли настали холода, то горщики з рослинами перемістіть в приміщення. Обов'язково приберіть зів'ялі квіти та сухе листя. Можна трішки зверху придати форму рослині. Зменшіть полив, достатньо два рази на тиждень. Головне, щоб ґрунт був не перелитий та не пересихав. Удобряти рослину більше не потрібно, бо рослини знаходяться в стані спокою. Не забувайте підрихлювати ґрунт, щоб був доступ повітря до кореневої системи. При виявленні шкідників обробіть інсектицидом, а краще робіть раз на місяць профілактику від шкідників.
Рослини при доброму догляді перезимують до наступного сезону. На цьому я прощаюся з вами. На все добре. До зустрічі!